Рідні, готуємо печиво їжачки. Ось такі вони рум'яні та неймовірно мімімішні. Зовсім не складно робляться. Поєднуємо одне яйце з 80 грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо 50 грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл олії, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук. Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Формуємо їжачків, це зовсім не складно. Робимо ось такі невеличкі кульки, трошки приплюснемо, і ще нам потрібно 5 маленьких кульок, які ми приклеюємо ось так от буковкою X. Ось такий їжачок, заготовка в нас виходить. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 12-15 хвилин. Даємо остигнути. Далі я буду обмазувати мигдалевою пастою, можна арахісовою, можна розтопленим шоколадом. Обмазуємо дно та трошки бочки і обкатуємо все це в дріблених горішках. Беріть будь-які горішки, якщо хочете, щоб вони були темніші, додайте трошки какао. Відправляємо їжачки в холодильник, щоб вони застигли десь на півгодинки. Далі розтопленим шоколадом малюємо оченятка і носик. На середній цій гульці робимо носик. А щоб вони були ще більш мімімішними, я сухим рожевим барвником і пензликом роблю ось такий рум'янець. Ну гляньте, які вони красунчики.